Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Відгадайте загадку, про яку пору року сьогодні ми з вами будемо говорити. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. Так, це літо. А як назвати ласкаво літо? Літечко. Літо – це яка пора року? Це сама найтепліша пора року. А чому? Улітку дуже спекотно. А зима? Зима яка пора року? Зима найхолодніша пора року. А чому? Тому що взимку дуже морозно. Пограємо в гру який, яка, які. Літечко яке? Тепле, веселе, барвисте. Сонечко яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик який? Літній, теплий, дрібний. Вода у річці яка? Тепла. На дворі літо. Яка пора? Літня. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Розгляньте малюнки і скажіть, що ми робимо влітку. Діти грають у пісочниці. Діти купаються в річці. Діти збирають ягоди, ловлять рибу, поливають квіти. Пограємо в гру «Скажи навпаки». Зима – літо, день – ніч, сонце – місяць, ранок – вечір, холод – тепло, дощ – сніг, світло – темрява. Багато є приказок про літо. Я починаю, а ви продовжуйте. Люди раді літу, як бджоли цвіту. Як сіно косять, то дощів не просять. Липнева роса, як сльози, нею ліс вмивається, а з нічкою прощається.
Сонце пригріває, усе доспіває. Пограємо в гру, що відбувається лише влітку. Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли дуже холодно. Чи можна влітку нарвати ягід в саду? Так, можна. Влітку достигають ягоди. Нехай це літо принесе море позитиву, океан яскравих вражень та соковитих спогадів. Всього вам найкращого. До зустрічі!